Щодня проходимо повз них та часто навіть і не помічаємо. В Івано-Франківському скверику оселилися невидимі, 120 безликих силуетів то громадська арт-інсталяція від представництва міжнародної організації міграції. Символічна, адже фігури уособлюють понад 120 тисяч українців, котрі стали жертвами торгівлі людьми. Із 91-го року половина мистецьких об'єктів, які виготовив колишній, постраждали чоловіки, стільки ж і жіночих образів. А ще 12 фігур дитячі, адже у чорному списку тих, хто потерпів від сучасного рабства, 10% – неповнолітні. Оскільки це повністю відображає ту статистику, яка зараз є у нас в Україні, половина постраждалих у нас є чоловіками, половина жінками, 10% – це діти. На деяких цих фігурах нанесені історії. Це справжні історії людей, які отримали допомогу від представництва міжнародної організації з міграції в Україні, кожна історія, це знаєте, ну не можна навіть просто звичайній людині придумати такі речі, які трапляються із людьми. Дуже багато історій з останніх таких, які ми яким людям допомагали, яка є тут на фігурах. Це історія літніх людей, літньої жінки, яку інваліда, яку використовували жбрикуванні, перевозили з місця на місце. Якщо 10 років тому кажуть організатори, рабство було здебільшого сексуальним, то нині його характер змінився, лідирує трудове, особливо актуально у час серйозної економічної кризи та військового конфлікту. Цю тезу підхоплюють і перехожі вражені історіями жертв експлуатації. Буквально читаю, що там пишу. ну, боляче ситуація зараз не така на Україні. що я думаю, що в принципі, питання це актуальне. Бачу, що буде збільшуватися, розумієте, тому що люди в крайності і думають. Шукати легкого хліба, а попадають у таке, що потім все життя приходиться відплачувати. Обурена, вражена, взагалі вражена і обурена тим, що таке допускається, що в цивілізованому світі в 21 столітті є такий жах. У мене дочка теж працює за кордоном, ну, там ми обійшли всякі такі проблеми, бо ніби за знайомством. Ну, але сама робота відверта експлуатації. Арт-інсталяція замешкає в Івано-Франківську аж до 16 лютого. А далі невидимі помандрують до Львова, Дніпропетровська та Одеси. У кожному із цих міст символічні сулети стоятимуть місяць.